Чи потрібно розвивати власний бренд? Е, Відповідь однозначно так, потрібно. Я зараз повертаюся з будівельного ринка, він називається Володимир, знаходиться у Вінниці, в районі Тяжилова. І там дуже багато людей занепокоєні тим, що біля ринку почалося будівництво. І може бути таке, що рік і ринок розженуть, і вони не знають, хто куди бігти. І оце мене наткнуло на таку е, думку, що е, на початку того, як я починав свою діяльність, я теж думав про те, що потрібно піти на ринок і там починати працювати. Чому? Тому що ринок — це безкоштовний трафік, розумієте? Так як я працюю на своїй окремій території, то всі люди, яких я туди веду, це ті люди, які йдуть до мене з інтернету. І я за них заплатив. За кожного клієнта, крім сарафанного радіо, я заплатив. Базарники цього не робили, тому що в них налаштований трафік. Але виходить так, що на початку дистанції вони вигравали, тому що в них був безкоштовний трафік і клієнти. Але якщо взяти, що життя — це не стометровка, а марафон, да, то на середині дистанції ми з ними підрівнялися. А далі в них є страх того, що їх завтра всіх розженуть, а в них нема свого місця. А я вам скажу, кожен раз, коли переїжджаєш з оренди на оренду десь або на якесь інше місце, в тебе змінюється база клієнтів. Ну, так стається, по-іншому не буде. Тому вони сьогодні дійсно дуже сильно занепокоєні. Тому обов'язково потрібно розвивати власний бренд. Відразу, як ти тільки запланував собі якогось кораблика спускати на воду, ти його маєш назвати. Назвав кораблик, спустив його на воду і ходиш і всім розказуєш. Я спустив на воду такий-то кораблик. І цей кораблик займається тим-то і тим-то. Про свій бізнес потрібно розказувати усюди, де тільки можна. Розвивайте особистий бренд, розвивайте себе, прокачуйте своє ім'я особисте, прокачуйте ім'я вашого бізнесу і рухайтеся тільки вперед, розвивайтеся, тому що ми прийшли в цей світ для того, щоб розвиватися. Є два моменти. Момент розвитку і момент стагнації. Зупинитися на місці і втриматися неможливо. Тому обирати тобі, чи ти йдеш вверх, чи котишся донизу. А надумаєш будуватися, чекаю тебе за адресою. Місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдеш у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на твоє замовлення.